От коли йдеться про інженерні війська, на якому слові ставити акцент? Інженерні, ну, за принципом там двох солдатів зі стройбату, які екскаватор заміняють, чи все ж таки на слові війська? Тому що, ну, ніхто ж, якщо це стане реальністю, не зможе, напевно, перевірити, які саме завдання вони виконуватимуть на Донбасі. А якщо й перевірять, ну то що?
Ну, тут ситуація достатньо складна. Чому? Тому що, ви розумієте, Північна Корея закрита країна. Одна з найзакритіших країн в світі, да? І фактично дані про їх озброєння, військову техніку, особовий склад, інженерні війська, інші, все це береться з таких даних, ну, не точних, тому що агентури практично немає на території Північної Кореї. Звичайно, у них є 10 бригад, як говорять. Це інформація така, ну, не підтверджена 100%, але приблизно беруть, так же, як і ядерні боєголовки в Північній Кореї, 40 чи 50, ніхто толком не знає, скільки їх реально є. Також не знають, скільки цих бригад і яка їх кількість, до речі. Да? Це може бути 1000 осіб, а це може бути до 8 тисяч осіб ця бригада. І, звичайно, які вони задачі будуть виконувати. Звичайно, може бути ситуація така, що 3-4 бригади будуть відправлені для того, щоб дійсно відволікти, не відволікти, а звільнити російських військових від спорудження фортифікаційних споруджень, оборонних укріплень і так далі, да? І пустивши їх в бойові дії проти України. А ті будуть займатися цими всіми питаннями. Дійсно, це, ну, достатньо така суттєва, серйозна допомога. Але є тут питання, Корея закрита країна. І фактично виїзд за кордон заборонений. За кордон можуть від'їжджати тільки дипломати, тільки представники правлячої еліти, і то там обмежене коло, або челноки за дуже серйозним контролем, які від'їжджають до Китаю, да, які там бізнесом займаються. Це дуже невелика кількість людей. От уявіть собі, таку кількість північних корейців потрібно буде направити не просто в Росію, в прикордонні якісь області, да, а направити за тисячі кілометрів до України. Це фактично, от уявіть собі, там 10 тисяч, 15 тисяч корейців треба буде відправити. Тобто фактично кожного з них треба буде зафіксувати його сім'ю, зафіксувати всі моменти для того, щоб фактично вони були заручниками, їх сім'я, цих військовослужбовців, які будуть відправлені, для того, щоб вони нікуди не здійснили побігу чи ще чогось іншого, тому що ви ж прекрасно розумієте, частина все-таки Північної Кореї, корейського населення, яка там є в закритому інформполі і так далі, вони прекрасно розуміють, що є інший світ, який відрізняється від того концентраційного лагеря, в якому вони проживають. І це теж є проблематика, як її буде Кім Чен Ин вирішувати. Звичайно, для нас це є проблема.
І достатньо серйозна проблема. Ми можемо говорити, що це інженерні бригади, да? А може бути така ситуація, що можуть і бойові частини направити до Донбасу, до Сходу України, на південь України, які будуть брати участь у бойових діях. І таке можливо, тому що оцей візит фактично він був крик про допомогу Путіна. У нього не було іншого виходу, як їхати на поклон до як кажуть, найізольованішого диктатора в світі, заключати з ним стратегічну угоду, будучи президентом країни, постійним членом Ради безпеки ООН, який накладав на Північну Корею санкції, в тому числі і Російська Федерація. І тут він їде на поклон. Фактично йому треба боєприпаси, ракети малої дальності, і от ще виплила оця ситуація з нібито інженерними підрозділами. Хоча я ж кажу, що ми не можемо виключати, що можуть бути і бойові підрозділи. Ну тут дійсно працює над цим, я так розумію, серйозно південно-корейська розвідка, вона більш наближена до Північної Кореї, і американці, да, вони слідкують за цим процесом. Як буде надалі, треба буде спостерігати, тому що взамін, фактично, про те, що говорять і Сполучені Штати, і експерти західні, взамін Путін дійсно може надати такі речі для Кім Чен Ина, які на сьогоднішній день турбують не тільки західний світ, Японію, Південну Корею, але вже почав дратувати і безпосередньо Пекін. І Пекін не хоче дуже серйозної зони дестабілізації в Північно-Східній Азії, це поруч. Тому що ви прекрасно розумієте, пряма загроза для Японії, Японського моря, Південної Кореї, а зараз Японія трьохсторонній має з Сполученими Штатами, Південною Кореєю союз. І томагавки, які зараз модернізують японці, вони направлені не тільки на Корейський півострів, а вони фактично зосереджені і в сторону Китаю. Тому Китай це теж дуже непокоїть. І Путін може дати, по-перше, космічні технології, а космічні технології – це телеметрія, яка робить ядерні сили Північної Кореї більш високоточними, продуктивними, і це дійсно пряма загроза, да, для тих країн, яких я назвав. Далі це дійсно удосконалення МБР міжконтинентальних балістичних ракет, двигунів, які є у Російській Федерації. Ці всі технології, вони можуть їх передати, і їхні спеціалісти російські можуть досконалити і ракетний щит Північної Кореї, плюс підводний флот, про який теж багато всі говорять, який фактично це достатньо непогана технологічна база є у Російській Федерації ще за часів Радянського Союзу, яка фактично може підсилити теж цю компоненту ядерного ядерних сил Північної Кореї, яка напряму серйозно загрожує регіональній і глобальній безпеці. Тому тут ситуація достатньо напружена. Треба буде дивитись на подальшу реакцію не тільки західних країн Японії, Південної Кореї, країн регіону, а й безпосередньо Китаю. Тому що багато розділилися точки зору експертів західних, синологів, китаєведів, кореєведів, які говорили про те, що нібито цей візит був освячений Пекіном, а інші, і я схиляюсь з точки зору до них, що Пекін просто спостерігав над цим візитом. Він не міг ніяк там заборонити цей візит чи ще якось. Але я думаю, що коли він побачив реальність всіх тих угод і зближення дуже серйозного Північної Кореї і Росії, да, дійсно, це напруга вже є і в політичному істеблішменті Китайської Народної Республіки.
Пане Євгене, ну а от від чого це може залежати, так, рішення там Кім Чен Іна відправляти чи не відправляти? От, ну, що, або що йому може завадити це зробити? Тобто, от як ви загалом оцінюєте ймовірність того сценарію, що все-таки будуть відправлені, ну, якась там частина військового контингенту, зараз там навіть не говоримо про який саме, але в принципі, що, ну, дійсно війська Північної Кореї можуть опинитись в Україні. По суті, це ж буде означати пряму участь Північної Кореї у війні.
Звичайно, ну Корея вже є в війні, так же, як і Іран. Ви прекрасно розумієте, корейські боєприпаси і ракети малої дальності зафіксовані на території України, да, вони обстрілювались.
Ну.
І Корея вже бере участь точно так же, як і Іран. А якщо вона введе свій контингент, да, дійсно це вже достатньо серйозна річ. І тут перше і саме головне – це реакція Південної Кореї.
Угу.
І заяви Південної Кореї про те, що вони можуть підсилити військово-технічну допомогу, економічну допомогу для України, це буде говорити про те, що їх допомога повинна стримувати Російську Федерацію в Україні, да, допомагати українцям відновлювати свій суверенітет і територіальну цілісність, тим самим знижуючи напругу, безпекову ситуацію в своєму регіоні. Це перше. Друге, це, звичайно, позиція Японії, це позиція Сполучених Штатів, це активізація тих союзів в Північно-Східній Азії, в Східній, Південно-Східній Азії. Це ті союзи, які є вже утворені, багато союзів в тому регіоні, і АУКУС, і інші. І фактично, да, стримуючі фактори можуть бути, але навіть такі є дані, що врешті-решт Кім Чен Ин може догратися таким чином, що якщо Путін дійсно буде намагатися передати оці технології, да, і щодо космосу телеметрії, і щодо інших вдосконалення ракетних програм, то вплоть до нанесення превентивного удару по Північній Кореї. Така ситуація може бути, якщо побачать реальну загрозу безпековій ситуації в цьому регіоні. Тобто там багато є стримуючих факторів. Ну і, звичайно, позиція Пекіну. Ми повинні розуміти, що Північна Корея, вона повністю в економічному, фінансовому, в іншому плані залежить від Російської Федерації. Якщо б не було Китая, то Північна Корея вже фактично помирала б від голоду, так? Тому що там перманентно раз в 5 років виникає тенденція до голоду. І найбільший голод за останні періоди був у 94-му, 95-му році, який уніс дуже багато кількість життів корейців. Тому тут ситуація дуже складна, і будемо сподіватися, що і Пекін буде адекватно реагувати. Пекіну це не потрібно. Створення такої зони нестабільності в регіоні, яка фактично буде впливати на той же Китай. Це ж знову-таки логістичні шляхи, це торговельно-економічні питання. Південна Корея – це дуже серйозний партнер Китаю по високотехнологічним співпраці, те ж саме Японія і так далі. Тобто це повністю суперечить стратегії китайської розвитку, сталого розвитку, мирного розвитку і так далі. Тут, я думаю, подивимось на ще питання стримуючого фактора КНР.
Пане Євгене, дякую за таку ґрунтовне пояснення цього моменту, але от ви згадали знову ж таки про Південну Корею, і от мені просто справді цікаво, що це за історія з тими от повітряними кулями зі сміттям, ну бо це дуже дивно виглядає і незрозуміло. Що робить Кім Чен Ин, посилаючи кулі зі сміттям на Південну Корею?
Ну, це ж не перший раз.
Не перший, в тому то й справа.
Це дуже стара історія. Да, цю історію вони використовують, ну, дивіться, то вони запускають ракети в Японське море, там буквально за декілька міль до берегів Японії, то вони запускають дрони, да, які летять через територію Південної Кореї, то вони запускають отаку от мусорні кулі, оці, їх лайном наповнюють і запускають по території. Ну, це рівень розвитку суспільства, да, це навіть не середньовіччя, а раніше. Ви ж розумієте, що таке Північна Корея? Північна Корея – це фактично навіть не воєнний комунізм, мені важко розказати, яка це історія. Це, ну, взагалі складне суспільство, яке живе фактично не маючи жодних прав, не маючи жодної захисту там закону чи ще чогось.
Ну так.
Там людське життя взагалі нічого не варто. І тому, звичайно, запускати, ну, це показник виховання, показник стану розвитку суспільства. От і все.
Це, пане Євгене, щось, я правильно вас зрозумів, що це щось на кшталт отих історій, коли російські окупанти там приходять на території, заходять там в будинки, в квартири і залишають після себе, ну, власне,
100%.
Оце ж якраз порівняння.
Це та.
Дві системи, вони зійшлись як магніти, розумієте? І Росія, і Північна Корея. По своєму вихованню, по своїй поведінці і всього інше. І все інше. Тому і зверніть на високорозвинуте постіндустріальне суспільство Південної Кореї. Це ж, ну, небо і земля, це космос. Це космос, інопланетяні по відношенню до фактично середньовіччя.
Почуто, пане Євгене, дуже дякую. Просто от, ну, завершуючи вже те, що ви сказали, так, про що стосовно реакції Заходу, то ну, тут головне, щоб, я не знаю, як трактувати оцю заяву там Пентагону, так, ну, ми будемо стежити за розвитком подій. Це не про те, що не з тієї ж серії, що ай, ми висловлюємо там черговий раз занепокоєння.
Ні, вони дуже серйозно спостерігають, вони прекрасно розуміють, що утворюється зона нестабільності, притом дуже серйозна. Вони знають, що таке Північна Корея, вони знають, які загрози і виклики Північна Корея несе регіону не тільки. І ви ж зрозумієте, що якщо будуть удосконалені ракети середньої дальності або міжконтинентальні балістичні ракети Північної Кореї, вони можуть досягати території Сполучених Штатів. І це викликає достатньо серйозне занепокоєння, якщо вони будуть нести ядерні боєзаряди. Хто його знає, що у Кім Чен Ына може бути в голові. Тому це вони мається на увазі, спостерігають чітко, розвідка, космос, перехоплення, все. Вони працюють повністю над моніторингом цієї зони, цього регіону, для того, щоб бачити, які зміни там є по всіх параметрах, і технологічних, і військово-технічних, і військово-політичних.
Зрозуміло. Дякую теж за роз'яснення. Пане Євгене, Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України 6-го скликання. З ним говорили ми про загрозу з боку Північної Кореї, загрозу у вигляді можливої відправки в Україну якоїсь кількості так званих інженерних військ. Про це пише там Інститут вивчення війни, що ну така можливість, така ймовірність існує. Ну, ми, як і Пентагон, будемо уважно стежити за розвитком подій.